Ми сьогодні з вами продовжуємо пізнавати світ і познайомимося з тваринами. З давніх часів людина полювала на тварин. Потім вона зрозуміла, що деяких тварин можна приручити. Так з'явилися свійські тварини. Вовк був першим звір, звіром, якого приручила людина. Саме від вовка пішли всі породи собак. О, дивіться, долматин, шпіц, бульдог, німецька вівчарка. Всі пішли від вовка. Дику кішку в давні часи приручили єгиптяни. Кішки так гарно ловили мишей та пацюків у домівках та коморах, що їх почали вважати священними тваринами. Персидська, персидська кішка, абісінська кішка. І це давня єгипетська статуетка з зображенням богині у вигляді кішки. Людина приручила коня дуже давно. І весь цей час кінь був її першим помічником. Молоко, сметану, сир, вершки, масло дають людині такі свійські тварини, як корови, вівці, кози. Кури, гуси, індики – це свійські птахи, які дають людині м'ясо та яйця. Ось такі тварини і птахи.